Цей тур для нас виявився дуже складним через те, що ми е, майже чотири місяці були без воріт. Тому е, початок всіх ігор був так собі, але під кінець ми з- збиралися і гарно грали, але дуже багато помилок, є над чим старатися. Е, зараз, мені здається, найголовніше, щоб е, відкрили наш басейн ка пе і, і ми вже почали займатися на воротах. Тому що тільки плавати дуже погано.
Ну, сьогоднішня гра почалася, таке враження було, що вони не прокинулися ще. Тобто такий початок дуже нервовий був. Потім все стало на свої місця. Я думаю, що ви бачили все, що происходило на полі. Дуже маленькі гравчині в збірні Харкова. Вони свій, так скажемо, шлях тільки починають. От. Але другий, третій, четвертий тур не будуть прохідними.
Сьогодні грали з командою Києва. Е, Команда дуже з- злагоджена, е, напориста, е, с- прагне перемоги. Е, У нас команда молода, е, дів- дівчата молоді, ну, чуть-чуть не вистачає опиту е, таких змагань, і, е, попе- по-перше. По-друге, е, ну, будемо, будемо іскати новий підход, нові тактики і будемо е, йти до перемоги.
Команда трохи не зіграна, тренуємось не в одному місці, на жаль. Але ми будемо намагатись, ми будемо йти. Е, Трохи у когось бракує опиту, але ми будемо все виправляти, будемо йти, рости. І в цілому, я думаю, що скоро будемо займати перші міста.
Я вважаю, що ми виконали установки тренера. Звісно, були важкі моменти, як і в кожній грі, але результатом ми задоволені. Вийшло, звичайно, в перше діло те, що ми перемогли. Це вже дуже великий плюс. Ем, не вийшло. Я навіть не знаю, можливо, десь недопрацювання в захисті, якісь такі моменти, але в основному всі дівчата молодці і тренер також молодець.
Я б не сказав, що прям сьогодні важка гра була. Е, Раніше в нас з ними були трошки по-іншому складалися ігри. Е, Але що, я результатом задоволений. Е, В нас було дуже важке добирання сюди, і е, нарешті ми тільки зараз трошки відчули, що ми відпочили і змогли, так, знаєте, війти у гру. В умовах війни я рахую, що ми е, тримаємо водне поло жіноче, так, знаєте, в житті. І, ну, як для умов, які зараз в країні, то чудово.
Сьогодні тяжковато проходила гра, тому що команда багато нереалізованих моментів, багато було бросків по воротам, то команда багато сьогодні не, ну, не забила ми голів. Вчора була дуже гарна гра, ми дуже гарно грали, програли, ну, програли тільки два м'яча. Тому, ну, сьогодні щось, щось пішло не так. Будемо працювати, є багато помилок. Будемо працювати, є ще у нас три тури для того, щоб піднятись і працювати далі, тобто і намагатися обіграти своїх суперників.
Сьогоднішня гра, в принципі, вдалася порівняно зі всіма іншими іграми. Сьогодні, ну, розпочали так собі, потім вже якось включились в гру трохи і то старались, забивали на комбінації всякі. Трохи треба напрацьовувати, бо все-таки перші дві гри були трохи провальні і треба тренуватися далі.
Ми сьогодні могли вразити набагато більше. Ми сьогодні дуже багато не забивали, в тому числі та я. У нас я, ну, в, взагалі ми могли краще зіграти, ми могли забивати голи, видалення не заробляти, коли сьогодні було. Ну, ми добре зіграли, але могли намного краще. У нас багато дівчат, котрі не тренувалися, в тому числі і дніпровці, які в цьому турі з нами зіграли. І ми якось дуже мало проводили час між разом, тому дуже мало ігрової практики.